Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам дуже цікаву подорож. А подорожувати ми будемо потягом на квіткову галявину. Але щоб подорожувати, нам потрібно для цього зібрати вагончик. Потрібно зібрати вагончики з відповідною кількістю крапочок і підібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Дітки, скільки має бути крапочок у першому вагончику? Так, вірно, одна, тому що вагончик перший. Якою цифрою ми будемо позначати кількість крапочок у вагончику? Так, вірно, цифрою 1, тому що крапочка одна. Тож у другому вагончику має бути дві крапочки, який позначаємо цифрою 2. У третьому вагончику має бути три крапочки, позначаємо цифрою 3. У четвертому 4 крапочки, позначаємо цифрою 4. А у п'ятому вагончику 5 крапочок і позначаємо цифрою 5. Хто молодець? Ми молодці! Тепер наш потяг може вирушати в подорож. І подивіться, ми вже з вами на квітковій галявині. Дітки, розгляньте квіти. Якої форми пелюстки у квіточок? Так, пелюстки у квітів круглі. А якої форми листя? У квітів листя трикутної форми. Для квітів потрібні горщики. Як дізнатися, скільки нам потрібно горщиків? Вірно, потрібно полічити квіти. Давайте полічимо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять квіточок. А чи однакові вони за розміром? Квіти за розміром різні. Перша квітка найвища, а остання квітка найнижча. А ось і горщики для квітів. Якої вони форми? Горщики квадратної форми. Розкладемо горщики у тому ж порядку, що й квіти. Найбільший горщик до найвищої квітки, а найменший горщик до найнижчої квітки. Ось ми, дітки, з вами посадили усі квіточки. Хто молодець? Ну, звісно, ми. Діти, подивіться, ми з вами опинилися на іншій квітковій галявині. На цій галявині квіти загубили свою другу частинку. Давайте допоможемо квіточкам знайти їхню частинку.
Дітки, хто молодець? Так, ми. Чи сподобалось вам, дітки, заняття? Я сподіваюся, що так. А що найбільше вам запам'яталося? Тож я бажаю вам гарного настрою і говорю вам до побачення!